Добрий день. Ви учасник агроконференції «Окей Агро». Будь ласка, хто ви, що ви?
Доброго дня. Ми знаходимося на конференції «ОКАгро», всеукраїнській. Вже почали. Людей дуже багато сьогодні, не дивлячись на проблеми з нашими сусідами, знаєте, які не буду казати словами поганими. Сьогодні були дуже, дуже часто і дуже багато повітряні тривоги, бо тому почали пізніше, чим планувалося. Ми компанія УТК ХімАльянс, яка виробляє рідкі комплексні добрива, єдине в Україні кислотним синтезом, а також виробляємо КАС і є імпортерами селітри, карбаміду, також багатьох комплексних добрив. Запрошуємо всі вас на цю чудову конференцію. Будемо вас бачити.
Які у вас новинки? Є новинки, якісь щось цікаве?
Зараз ми розробляємо різні новинки, але сказати про це не можу. То, ну, зараз трошки в секреті це.
Ну це вже буде на наступний рік.
Так.
Дуже чекаємо. Бажаю вам успіхів, гарного дня, клієнтів. На все добре, дякую.
Добре, дякую вам також.
Дякую.